Добрий вечір, ви дивитесь «Погляд», я його ведучий Андрій Боданович, і сьогодні поговоримо про таке. Сховати публічне.
Деякі чиновники Кіровоградщини не бажають розповідати народу про свої статки, хоча зобов'язані за законом.
Погляд провів експеримент над владою. Чи буде наша міліція нас берегти?
Я просто вас уверяю, что я буду каждое утро рассматривать все эти заявления граждан.
Які плани у нового головного міліціонера області? Сім'я за півтори тисячі гривень.
Дороговато за простую, за простую роспись и за простой штампик в паспорте. Когда борются за создание семьи в Украине.
Скільки просять чиновники за свої послуги? На початку травня вступив в силу закон України про доступ до публічної інформації. Завдяки цьому документу у кожного громадянина є можливість отримати будь-яку публічну інформацію, якою володіють чиновники. За останні чотири місяці посадовці всіх рівнів мали час налагодити механізм опрацювання запитів громадян. Журналісти «Погляду» влаштували власний експеримент. Ми перевірили чиновників у різних містах області, звернули увагу на швидкість та якість відповідей. З'ясувалося, що на Кіровоградщині далеко не всі посадовці мають бажання виконувати новий закон. Слуги народу вважають, що від людей інформацію можна приховувати. Досліди над владою проводив Кирило Ющишин.
Запит на інформацію, ось такий аркуш паперу з двома абзацами тексту може допомогти вам дізнатися, чому комунальні служби не ремонтують покрівлю вашого будинку, скільки коштує машина мера та хто винен в тому, що ваша дитина навчається у школі з поганим опаленням. Для експерименту ми відібрали три найбільші владні установи в області – облдержадміністрацію, Кіровоградську та Олександрійську міськради. Одночасно ми направили сім інформаційних запитів. Три з них до головних посадовців, губернатору і двом мерам. Кожного ми попросили надати нам копії їхніх декларацій про доходи. Ось що з цього вийшло. Найшвидше відповів нам мер Олександрії Степан Цапюк. Він відмовив. Другим за швидкістю став мер Кіровограда Олександр Сайнцус. Він надав нам копію своєї декларації. У крайній строк п'ять днів відповів нам Сергій Ларін, який теж надав нам копію своєї декларації про доходи. У результаті тільки Степан Цапюк відмовився показувати свої доходи. В офіційній відповіді зазначив, що вважає цю інформацію конфіденційною. Президент Кіровоградської асоціації громадської ініціативи неодноразово зіштовхувалась з подібними відповідями. Причину такої поведінки вбачає у непрозорості чиновників.
Якщо ми говоримо про державних службовців, про працівників, скажімо, представників міськвиконкому, про депутатів. Вони є публічними особами і їхня декларація – це є відкрита публічна інформація. Звичайно, якщо є певна протиправна діяльність, тоді, можливо, є щось приховувати. Ну, це так гіпотетично можна говорити, чому чиновники не завжди хочуть а, відкривати цю інформацію.
Решта чотири запити різної тематики були направлені до звичайних чиновників. Всі вони вклалися у визначений законом п'ятиденний термін. Але тут знову відзначились олександрійські посадовці. З двох запитів ми отримали лише одну відповідь, на другий отримали відмову. Зауважимо, що у Кіровограді та Олександрії ми направляли ідентичні запити, змінювали лише назву міста та ім'я чиновника. На однакові запитання нам надали кардинально різні відповіді. Так, управління економіки Кіровоградської міської ради повідомило нам, хто в місті виробляє хліб. А Олександрійське аналогічне управління сказало, що не знає, які підприємства займаються виробництвом хліба в місті.
Тут бачите, да, що для одних представників органів влади ця інформація не була з обмеженим доступом, для інших, якби вони вбачають а, саме в такій інформації е, щось те, що треба приховати, практика, яка була за часів Радянського Союзу. Е, коли дійсно влада розуміє, що краще щось не доказати, щось приховати.
Подібний експеримент, але в масштабах всієї країни, провела Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Демократичний альянс». Вони досліджували лише обласні центри.
Ми подали загалом по двадцяти п'яти регіонам на губернаторів, мерів і перших заступників губернаторів. Не відповіла Запорізька обласна державна адміністрація, вони відмовили, і Харківська, вони надіслали нам відповідь своєчасно, але в супровідному листі було написано, що додаються декларації, але самих декларацій не вклали, тобто не зрозуміло чому.
У підсумку експерименту з трьох установ, які ми дослідили у Кіровоградській області, негативний результат отримали лише в Олександрійській міській раді, де на запити громадян відповідають швидше всіх, але в наданні публічної інформації відмовляють. Кирило Ющишин, Анатолій Басистий, Олександр Катеруша. Погляд.
Деякі чиновники не тільки приховують свої статки, вони ще думають, як заробити на людях. Для цього вони використовують так звані адміністративні послуги. Як приклад, реєстрація шлюбу. У Кіровограді за це треба викласти п'ятсот гривень. Це якщо урочисто, під живий оркестр. А от у Вільшанському районі те ж саме можна зробити безкоштовно. Чому така різниця? Самих адміністративних послуг нараховується близько шістдесяти. Багато з них є безоплатними. Втім, чиновники приховують це. Скільки і що коштує в області, дізнавалася Яна Вечірко.
Константин і Олександра познайомились у поліклініці, де жінка працювала медсестрою. Через рік зустрічань вирішили закріпити свої відносини шлюбом. Для розпису наречені обрали неурочисту церемонію у кабінеті. Говорять, обряд не головне, та й так дешевше. Усього двісті гривень.
Я считаю, что и дороговато за простую, за простую роспись и за простой штампик в паспорте.
Когда борются за создание семьи тут в Украине, там, за, что у нас так мало, и тут такие, если урочистое событие стоит там чуть ли не пятьсот гривен, м, конечно, может, некоторые так и на это и идут, допустим, шаг. Может быть, из-за этого. Но мы в этом нас не, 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 это не, нас не, не способствовала, допустим, цена. Ну, просто, может быть, дешевле, я считаю, что может дешевле.
А це вже інша пара – Ігор та Настя. Вони познайомились через соціальну мережу. Через дев'ять місяців після знайомства також вирішили стати однією сім'єю. Молоді розписалися урочисто. Заплатили за цю послугу чотириста гривень, вважають таку суму відповідною до наданої послуги.
Это нормально.
Не, это нормально. Да, все хорошо, все в пределах разумного.
Это нормальная цена, это да.
Да, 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 все хорошо.
Конечно. Мы очень довольны, счастливы.
Щоб зареєструвати шлюб у Кіровограді, молодим потрібно викласти як мінімум двісті гривень. Ціни різняться відповідно до виду реєстрації.
Вартість виїзної церемонії коштує тисячу двісті гривень, з музичним супроводом в урочистому залі, в залі урочистих подій чотириста гривень і двісті гривень, ну, в, в кабінеті без музичного супроводу.
У РАЦСі говорять, що такі тарифи придумали не вони. Їх затвердили у Міністерстві юстиції України та Головному управлінні юстиції у Кіровоградській області. Дізнатися, на основі чого розраховано саме такі суми, нам не вдалося. Керівників управління юстиції на місці не було. Телефоном ніхто не відповідав. Втім, ми не перші, хто до них звертався.
Ми запитували управління юстиції, там була зовсім така відповідь, де цифри не були названі, але у нас надходять дуже багато звернень від громадян відносно того, що багато платних послуг.
У антимонопольному комітеті не розуміють, чому тарифи по області на однакові послуги різняться. Якщо у Кіровограді урочиста реєстрація шлюбу чотириста гривень, то у Вільшанському районі взагалі безкоштовна. До того ж, люди платять ще й за незрозумілі додаткові консультації.
Дивним є, на перший погляд, і така послуга з підготовки для документів для реєстрації шлюбу шістнадцять гривень. Тобто, що виходить? Люди, люди хочуть взяти шлюб, але не знають, як заповнити заяву.
Подібних незрозумілих послуг багато, говорять в антимонопольному комітеті. Ось це приклади послуг, які мають надаватися безкоштовно. У різних районах області тариф на них різниця. Хто його встановив та на яких підставах, зараз з'ясовує антимонопольний комітет Кіровоградської області. Є серед адміністративних послуг і такі: нічний абонемент у бібліотеку, протезування зубів, збір медичних аналізів. Розібратися ж, за що платити, а за що ні, неможливо. Законом це не передбачено.
Немає такого документу на загальнодержавному рівні. Зараз Міністерство юстиції України опрацьовує питання саме правового регулювання всіх оцих моментів. Тому я думаю, що після тої великої роботи, яка зараз робиться, Буде так, що можна буде зрозуміти, що, за що потрібно платити, за що не потрібно.
Втім, закоханих висока плата не зупиняє. Говорять, головне почуття, а не гроші.
Главное не само, там, допустим, урочистое там событие, а главное, что у нас в душе и как у нас это все происходит, у нас память.
Яна Вечірко, Олександр Катеруша, «Погляд».
Міліція візьметься за громадський порядок у області. Про це цього тижня заявив новий головний міліціонер Кіровоградщини Костянтин Пожидаєв. На апаратній нараді у губернатора він оголосив пріоритети роботи правоохоронців. Серед них боротьба з гральним бізнесом, створення спеціальної гарячої лінії та перевірка пунктів прийому металолому. За словами Пожидаєва, цитую, «Люди повинні бачити на вулиці міліцію». Більше про плани правоохоронців знає Наталка Сарафанова.
Если я узнаю, что где-нибудь есть игральный заклад, то этот начальник милиции работать не будет.
Такими словами розпочав свій виступ керівник У М В С в області Костянтин Пожидаєв. Друга проблема, якої торкнувся новий начальник міліції – металолом. Він наголосив, усі нелегальні пункти прийому брухту будуть закриті.
Из ста процентов совершенных краж, а их зарегистрировано на данный момент более трёх с половиной тысяч, шестьдесят восемь под семьдесят процентов краж – это кражи, связанные с металлоломом.
Костянтин Пожидаєв поділився враженнями і від поїздок по районних відділах міліції, зазначивши, з-поміж позитивних є чимало і негативних моментів. За приклад навів Компаніївський район.
Страшная ситуация, страшная ситуация в том плане, что не сегодня-завтра там рухнет крыша, просто-напросто в этом райотделе.
Сергій Бевзенко тимчасово виконує обов'язки начальника Компаніївського райвідділу. На цю посаду його призначили місяць тому. Чоловік розповідає, приміщення збудували тридцять років тому. З того часу жодних ремонтних робіт тут не проводилось.
Останні десять-дванадцять років у нас виникла така проблема із покрівлею даної будівлі. Вона поступово рушиться, відпадає, як ви вже бачили, облицювальна плитка разом із цементом.
Підприємницької діяльності різних форм власності,
Голова Р Д А Віктор Луценко говорить, про проблеми з дахом у Компаніївському райвідділі дізнався лише під час апаратної наради.
фактично не сплачуючи ні в сільський бюджет, ні в бюджет району.
Жодного разу керівництво міліції не зверталося до нього по допомогу, та проблему вирішувати готовий уже сьогодні.
Я абсолютно сьогодні готовий втручатись в проблему, я готовий знати її глибину, знати всю її проблематику і готовий сьогодні вирішувати, в яких напрямках ми будемо допомагати райвідділу.
Сергій Бевзенко каже, проблему з дахом намагався вирішити ще попередній начальник райвідділу, але успіхом це не увінчалось.
Мій попередник, начальник даного райвідділу, який місяць назад пішов на пенсію, неодноразово звертався, здійснював виступи на сесіях. Ну, позитивного результату поки немає.
Сергій Ларін, в свою чергу, закликав голів Р Д А тісно співпрацювати з міліцією.
Під нашими відділами. Обличчя голови адміністрації повинно бути дивитись в обличчя керівника міліції в районі і навпаки.
С девятнадцати до семи утра, я думаю,
Анонсував на апаратній нараді Костянтин Пожидаєв і роботу гарячої лінії «Громадська позиція», яка запрацює уже з наступного тижня. Це буде безкоштовний номер, на який люди зможуть звертатися зі своїми проблемами.
я просто вас уверяю, что я буду каждое утро рассматривать все эти заявления граждан. Желательно, конечно, чтобы они не были анонимными.
Наостанок вулиця Леніна. Костянтин Пожидаєв вважає, частина її від Карла Маркса до Чорновола має бути проїжджою, але у визначений проміжок часу.
Мы будем выходить с ходатайством, я прошу нас поддержать, чтобы сделать в рабочее время, в рабочее время эту зону сделать проездной. С семи утра до девятнадцати сделать эту зону рабочей.
Наталка Сарафанова, Анатолій Басистий, «Погляд».
І вже цього тижня міліція, точніше працівники ДАІ, взялися до забезпечення порядку на шляхах області. Велика кількість скарг населення на поведінку мотоциклістів, особливо в центрі Кіровограда, стала причиною операції «Мотоцикліст». У ході відпрацювання тільки за півдня сьомого вересня було зафіксовано сім фактів порушення дорожнього руху. Одного стрітрейсера спіймали на керуванні в алкогольному стані. Правоохоронці обіцяють, це тільки початок. Далі у погляді поговоримо про таке. Хвороба за ваші гроші.
Я не подозревал, что это может быть такая достаточно сложная и серьезная инфекция. Думал, обычное пищевое это, это сморавление может быть.
У Кіровограді відразу десять чоловік отруїлися у місцевому кафе. Лікарня під мікроскопом.
Как путевку вообще сейчас можно получить? Какой порядок? Кто очередь регулирует? И есть ли она?
Який діагноз поставили Знам'янській бальнеологічній лікарні?
Його дружиною була онучка Ломоносова. Дружбою з ним пишався Пушкін. На Кіровоградщині пройшла міжнародна науково-практична конференція, присвячена сім'ї Раєвських.
Розумівка цього тижня стала культурним центром області. У Кіровограді для бригади шахтарів відзначення професійного свята закінчилося діагнозом сальмонельоз. Небезпечну інфекцію чоловіки разом із стравами придбали в одному з місцевих кафе. шістнадцяти відпочиваючих захворіло десять. Відразу до лікарні не звернулися. З'ясувалося, на шахтарів тиснули невідомі, вмовляли нікому не розповідати. Подробиці у сюжеті Олени Бринзи.
Действительно, что вкусно.
Підземний слюсар Валерій Токарєв зараз лікується в інфекційному відділенні першої міської лікарні.
Но на следующий это шашлыки, там Алексей Кот, это понятно.
У нього сальмонельоз. Щоденно на ліки витрачає до ста гривень. Згадує, цього року їх бригада вперше вирішила відсвяткувати професійне свято з розмахом в одному з міських кафе. Бенкет вдався на славу, а от наслідки довели його до лікарняного ліжка.
На следующий день, воскресенье, двадцать девятого числа, э, стало плохо, поднялась температура до тридцати, тридцати семи и пяти, тошнота, рези, спазмы в животе.
Ни аппетита, ничего не было, и слишком часто бегал в туалет. Стул сильно жидкий был, получается, два-три раза в час я бегал в туалет без, без остановки.
Разом з Валерієм у відділенні з діагнозом сальмонельоз знаходяться ще двоє товаришів. Телефоном чоловіки з'ясували, такі самі симптоми після бенкету відчули й інші семеро шахтарів. Проте до лікарні вони вирішили не звертатися, лікуються вдома.
Я не подозревал, что это может быть такая достаточно сможная и серьезная инфекция. Думал, обычное пищевое это, это сморавление, может быть, саморуки не помыл, может быть, что-то самоел. И только после того, как мои товарищи сказали, какой он был поставлен диагноз, я пошел и сдал анализы частным образом.
Власник кафе, де святкували шахтарі, своєї провини не визнає. Говорить, усі продукти були придбані у місцевому супермаркеті. Мовляв, до них нехай і висувають претензії. Проте на камеру ситуацію коментувати відмовився. Наразі роботу кафе призупинила санепідемстанція та оштрафувала власника на сто дві гривні.
На власника цього кафе накладено штраф. Постанова винесена про припинення діяльності цього закладу. І до теперішнього часу щоденно у нас перевіряється, цей заклад не працює, допоки оця ситуація вся не буде до кінця з'ясована.
Після одужання постраждалі шахтарі планують звернутися до суду і таким чином повернути собі хоча б ті кошти, що витратили на лікування. Олена Бринза, Володимир Кувакін, «Погляд».
Бальнеологічна лікарня у Знам'янці вже рік як одна з головних проблем обласної влади. Перший погляд на заклад виявив проблеми, які були на поверхні – недобудований корпус, проблеми з їжею тощо. Але коли лікарню декілька разів перевірили, причина негараздів стала зрозумілою. Спеціальна комісія викрила декілька ознак корупції. Який діагноз поставили бальнеологічній лікарні, знає Яна Писарєва.
Аварійний стан корпуса, непрозорий розподіл пільгових путівок, некваліфіковані медпрацівники та неефективне використання бюджетних коштів і майна. сто п'ятдесят порушень виявила спецкомісія у діяльності Знам'янської бальнеологічної лікарні. Їх озвучили на засіданні комісії, проте керівник закладу на засідання не приїхала. Перевірку розпочали, кажуть, аби вивести лікарню на новий рівень. Проте побачене вразило.
Заклад розташований на території Знам'янки, має сто п'ятдесят ліжок, які фінансуються із бюджету області. Реально розгорнуто двісті двадцять ліжок. І тем не менее, только п'ятдесят путівок реалізується для надання безкоштовної медичної допомоги.
Голова облдержадміністрації Сергій Ларін поцікавився, як можна отримати безкоштовну путівку.
Как путевку вообще сейчас можно получить? Какой порядок? Кто очередь регулирует? И есть ли она?
І хоча керівник обласного управління охорони здоров'я так і не сказав, хто ж розпоряджається пільговими путівками, відповідь таки прозвучала.
Принимает решение
Так скажем, не ко- не комиссионно, а вообще вся первичная обработка информации, она находится в одних руках главного врача областной больницы.
Ті п'ятдесят путівок, які таки виділяють, розподіляють непрозоро.
Это не частная лавочка главного врача. Это областная коммунальная собственность. И- а если областная коммунальная, этим должен заниматься управление охраны здоровья непосредственно.
сімдесят відсотків путівок у лікарні клієнти купують. Саме з цих коштів мали б платити і заробітну плату працівникам.
Має місце неефективне використання бюджетних коштів, оскільки вида- оскільки видатки на оплату праці працівників, які надають платні послуги, перекладаються на загальний фонд обласного бюджету.
Тривалий час без діла стоїть цілий корпус лікарні, а все тому, що у керівництва ніяк не доходили руки до його ремонту, при тому, що кошти для цього на рахунках були. Хоча проектну документацію для цього виготовляли. Право розробити документацію за бюджетних триста тисяч гривень без конкурсу здобула фірма, яка навіть не мала відповідних ліцензій.
Під час експертизи було виявлено, що ця документація не відповідає чинному законодавству.
Претензії є і до медичного персоналу. Відповідну кваліфікацію мають не всі. Питання у спеціалістів і по орендних відносинах лікарні із окремими її орендарями.
Був розірваний один із договорів з товариством з обмеженою відповідальністю «Цілюща вода». При цьому не були підписані згідно чинного законодавства акти приймання передачі, повернення цього майна. Директором цієї лікар... цієї, цього підприємства, цього товариства «Цілюща вода» є працівник лікарні Бесараб Людмила Миколаївна, яка працює старшим гідрологом лікарні, а найбільша частка у статутному фонді цієї лікарні належить головному лікарю.
Бажає бути кращим і санітарний стан закладу. Гідротехнічна лабораторія не тестована, а саме вона контролює стан радонової води. Немає необхідних дозволів і одна із свердловин. Стоматологічний кабінет під час перевірки взагалі не приймав пацієнтів.
Те деньги, которые мы, по сути, выделяем сейчас на э, эту больницу, мы забираем от э, тех учреждений, онкоцентров в том числе. Мы забираем деньги, да, от гемодиализа забираем, от, э, так сказать, от роддомов мы эти деньги забираем.
Гемодиализ, блин.
Мы забираем эти деньги от людей, которые, э, для которых это уже не просто вопрос реабилитации, а вопрос жизни и смерти.
Зрештою вирішили, лікарня має змінитися. Працювати без недоліків та вийти на бізнесові стосунки вона повинна після зміни свого статусу на комунальне підприємство.
Є власник, це громада області. І власник в особі обласної ради буде визначатися, що робити з закладом. І депутати, тут сидять дуже багато депутатів, в тому числі і я, Я бажаю тільки того, щоб цей заклад був найкращий в Україні, щоб сюди люди, лю- їхали люди, залишали тут гроші, які працювали на нашу область.
Яна Пісарєва, Інна Приймак, Анатолій Басистий. Погляд.
двісті сорок років виповнилося з дня народження генерала Миколи Раєвського, постаті знакової для нашого краю. Раєвський – герой вітчизняної війни дванадцятого року, генерал від кавалерії. Брав участь у найбільших битвах епохи. Після подвигу під Салтанівкою, де він особисто разом з двома синами повів війська у наступ, став одним з найпопулярніших генералів російської армії. Боротьба за батарею Раєвського стала одним з ключових епізодів Бородинської битви. Учасник битви народів і взяття Парижа. Був близько знайомий з багатьма декабристами. Усипальниця Раєвських в селі Розумівка внесена до реєстру пам'яток архітектури національного культурного надбання України.
Портрет генерала, який створений нашим кіровоградським художником, це більш сучасний портрет, його автор Броніслав Дамашин. Ви знаєте, я не можу сказати, що дуже багато таких відвідувачів, і кожен, хто приходить, запитує, хто ж такий генерал Раєвський. Але все ж таки такі люди є, які саме цікавляться і задають питання, і я думаю, що це найголовніше, саме для таких людей ми і працюємо.
На Кіровоградщині відзначили двохсотсорокаріччя міжнародної науково-практичної конференції. Вона тривала кілька днів поспіль. Окрім наших науковців, дослідників, спеціалістів, істориків, були гості з Росії та Сербії. У рамках засідання учасники виїжджали в село Розумівку, де знаходиться усипальниця Раєвських. По слідам науковців туди вирушила і Дарина Романська.
Відкриття міжнародної конференції провели в Кіровоградському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка.
Добрий день, шановні друзі. Добрий день, дорогі друзі. Добар дан, дорогі приятелі. Ми раді вас вітати в одному з найстаріших навчальних закладів області, який сьогодні приймає конференцію «Сім'я Раєвських в історико-культурному просторі слов'янського світу».
Окрім учасників конференції, там зібралися представники влади, працівники університету та студенти. А це вже село Розумівка Олександрівського району. Гостей зустрічали урочисто.
Velika je čast biti danas sa vama i potvrditi jednu istinu.
Для мене велика честь підтвердити одну стару істину. Тільки народи, які мають власну історію, мають право на власне майбутнє.
Після привітань поклали квіти до місця, де планують встановити пам'ятник Раєвському. Далі вирушили до Свято-Хрестовоздвиженського храму. Представники духовенства освятили дзвіницю. Дзвони подарував Побужський феронікелевий комбінат. Реставрація церкви триває. Ремонтні роботи всередині ще не завершено.
Закончены снаружи, возведен, снова возобновлен купол, которого раньше не было, который был демонтирован. Внутренние работы, как вы видели, не закончены. В этом году мы изготовили проектно-сметную документацию, уже получено финансирование, внутренние работы под чистовую отделку, Под роспись мы закончим в этом году. Миллион четыреста тысяч гривен мы получили.
Відвідати храм запросили усіх бажаючих, потім відвідування склепу сім'ї Раєвських.
Кстати, здесь все лежат потомки Ломоносова, за исключением самого Николая Николаевича. Он был женат на внучке Ломоносова, и, соответственно, Раевский третий э, и Софья – это потомки Ломоносова.
Поряд зі склепом їх родинний цвинтар. Він має свою історію.
Почему крайние памятники маленькие? Они все были, ну, примерно вот такой работы. Средние части до сих пор находятся где-то в озере, потому что сами, значит, местные жители вспоминают, с них стирали белье. Значит, памятники, два крайних памятника были сброшены в ставок и пролежали там около пяти, э, пятидесяти лет.
Це місце у селі Розумівка славиться не тільки усипальницею Раєвських.
Вот сюда еще один момент. Ударил астероид. Это был, я говорю, вот в этом месте, сюда ударили, две звезды упали. Вот, из космоса и Раевского.
Далі покладання квітів до братської могили воїнів, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Такі заходи корисні не тільки для науковців, для мешканців Розумівки це свято.
Це взагалі важливо для нашої з вами культури, а для такого, такий захід для села взагалі це дуже велике свято.
Залишили й подарунок селу – кілька експонатів для музею історії Розумівки. Серед них родовід Раєвських на сучасній російській мові.
Так что это вам я передаю от нашего имени, и можете использовать его как хотите.
Дарина Романська, Анатолій Басистий. Погляд.
І наостанок про нове обличчя каналу «Кіровоград». У нашій команді поповнення вже завтра вранці зустрічайте нову ведучу ранкової кави. У парі з Євгеном Манженко відтепер кіровоградців будитиме інша білявка. Кастинги на посаду ведучої проводили тричі. У них взяли участь близько двадцяти дівчат. Кого посадити у кадр замість Світлани Катренко, визначилося тільки тиждень тому.
Врешті-решт обрали найдостойнішу, тобто за всіма критеріями. Красива, розумна, весела. Ну, побачите, коротше кажучи.
Переживаю, готовлюсь, э, но опять же, благодаря Жене все как-то более-менее спокойно, потому что за таким мужчиной можно чувствовать себя как за каменной стеной. Ну, вообще, да, берем пока информацию, набираем. А, будет очень интересно, поэтому смотрите в понедельник «Ранкова кава». Теперь уже Маша Мельник. Серьезно? Конечно.
Це все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.